Вводимо в віконці пошуку wordwall.net. Щоб почати користуватися сервісом, потрібно спочатку зареєструватися. Можна це зробити через дійсний Google аккаунт. Якщо немає аккаунту, треба пройти просту авторизацію: адреса електронної пошти, пароль, підтвердити пароль та прийняти вимоги погодження. Після реєстрації ви потрапляєте до своїх навчальних завдань. Сервіс має зручну панель користування, а саме головна сторінка або додому. Наступна вкладка «Особисті», у якій нам розповідають коротко про даний сервіс, а саме, як створити та що можна створити, як переглянути шаблони, як редагувати теми та варіанти, які є завдання для здобувачів освіти, як здійснюється обмін завдань між викладачем та здобувачем освіти. Наступна вкладка «Спільноти». Тут можна спостерігати готові завдання, які виконували користувачі сервісу, та застосовувати їх для своєї педагогічної діяльності. Вкладка «Мої дії». Тут збережені ваші завдання, які ви створили для здобувачів освіти. Наступна вкладка «Мої результати», де ви спостерігаєте активність ваших здобувачів освіти. Вкладка «Особиста карта викладача», де ви можете бачити сторінку вашого профілю, редагувати особисті дані та мову сайту. Перейдемо до створення вправи і натиснемо вкладку «Створення активності». Перед нами відкривається перелік завдань, які ми можемо створити, а саме вікторина, збігаються, випадкове колесо, відсутнє слово, групове сортування, правильний порядок, випадкові карти, зіставлення пар, знайдіть відповідність, відкрийте коробку, анаграми, позначена діаграма, вдарити крота, правда чи брехня, втеча в лабіринті, повітряна куля, літак. Обираємо одне з завдань та починаємо його створення. Заповнюємо віконце з назвою діяльності, наприклад, пишемо «Правознавча вікторина в країні Феміди». Далі заповнюємо віконце із завданнями, також можемо додати зображення або формули. Завдань може бути мінімум 5, а максимум 100. Не забуваємо вказати правильну відповідь. Коли ви закінчили створення завдань, натискаємо кнопку «Готово». Перед нами відкривається завершене завдання. Нижче ви можете редагувати час виконання даного завдання, кількість зроблених помилок та перегляд правильних відповідей. Нижче вказана панель рейтингу ваших вихованців. Також для кожного здобувача освіти ви можете змінити шаблон вправи. Натискаючи кнопку «Поділитись», ви відправляєте готове завдання здобувачам освіти за допомогою посилання.